Доброго ранку всім. Сьогодні попробую піти в лісочок. І не так з ціллю пошукової місії, типу грибної, а як розвідної. Бо я в цих частинах лісу був, але з трошки іншої сторони. Я припускаю, що потім так чи інакше я вийду на уже ті маршрути, де я був. Але цікаво подивитися, що в принципі є тут. Ну і так, як на дворі вже 10 листопада, вночі іній, паморозь близько нульової температури, то якихось надій щось знайти немає, але пройтися можна. Окрім того, можливо, ще вам щось і покажу. Та як показує практика також, що про те, що варто підписатися, треба казати з самого початку, тому, будь ласка, якщо ви це дивитесь, підпишіться на мій канал. Мене це дуже-дуже втішить, якщо ви так зробите. Тому сподіваюся, що ми зараз ще побачимося, але вже з грибами. О, а тут був білячок. Ще й доволі великий і файний. Ну, будемо сподіватися, що будуть ще цілі. Тільки що задзвонив брат, якраз питається, що там, як там. Каже, ти бачив, що наш спільний похід вже скільки переглядів набрав? Я кажу, та я бачив. Питається, а що робиш? Я кажу, в гриби пішов. Він каже, і що, щось є? І рівно в той момент от я знайшов такий грибочок. О, такий.
Так що вже похід буде не впусту. Буду дивитися, що тут є далі. Тим, хто не бачив мій похід з братом, то от десь тут. Ну, от десь отут того. Отут. Оп, оп, оп. Отут. Подивіться. Зараз рубрика, яка багатьох дратує. Це коли я показую гриби, які для когось є, ті, що вони збирають, а я їх залишаю. Отакий чудовий дубовичок. Він мені симпатичний, як рибка в морі, яка яскрава. О. Але по-любому для того, щоб харчуватися, ми беремо там хек або скумбрію. А оці такі красивенькі залишаємо. Це якби дубовик і підосиновик були схрещені, то вийшов би отакий грибочок. Я так здалеку думав, що це підосиновик, тому що тут така ніжка. А ближче подивився, це дубовик. Отак. Мені здається, що логічно припустити, що якщо є от такий дубовичок в такому хорошому стані, ось такий. І ще навіть ось таке сімейство, то окрім них мали би бути ще й інші гриби, типу білі, тому що вони ж по суті побратими. Тому шукаю білих. Оце був би білий грибочок. А такий файний був би. Ну, це дубовик. На кінець-то. От він. Білячок. Маємо білий. І ще ми маємо ще один білий. А, ні.
Цей уже ні. Але цей добрий. Уже хоча б щось є. І ви не повірите, так, я зараз буду з цими грибами розбиратися. Ось таки впросив мене брат назбирати йому хоча б пару дубовиків. А я повівся на таку штуку, і тому от такий грибочок я візьму. От я їх буду собі тримати окремо, але а ну, покажу. Оп. І оцих красенів я йому взяв. Це мій. От буде тут моя купка і братова купка. Ще один червонячок. Який він. Так. Шапка вже не добра. Ніжка ніби нормальна, але хай він вже тут собі буде. Тому що я його не донесу. Я думав, що це білячок, а це підосиновик. Такий файний. Дивимося, що з нього можна буде зараз зробити. Ну, було б краще, якби був білий. Но наявність грибів тішить. А це вже точно білячок. Опа. Ну. О. А. Є. Фух. На вечір будуть білячки. Нова ознака грибів саме в листопаді. Чую, як пташки літають. Думаю, що таке?
А тут синички прилетіли і хочуть їсти. І бачать, що є гриби. Гриби вже погані, але для них це корм. Був білячок. І синичка зараз буде далі його клювати. Своєрідний закон Мерфі у житті. Тільки я сказав, що я починаю збирати для брата пару дубовиків. Пропали дубовики. <laughs> Але добре, що хоча б якісь грибочки я знайшов. Більше дуже гарні. От. Червонячок. Раз. Такий. І червонячок. Два. Отакі. Дуже класні вони. Почався дрібний дощик. І ходити стало чуть-чуть важче, але тим не менше. Найгірше то, що фактично грибів вже нема, але, ну, в принципі, 10 листопада, що я хочу. Тому от навіть такий червонячок, який уже дуже поганий. Я зазніму і порадію, що я його знайшов. Другий гриб, який я знайшов зараз тут, це опенька. Доволі якась дивна і поодинока. А ще, поки я готувався її зняти, то побачив ще один гриб. Але це уже звідси от він такий. А так він ось такий червонячок, який уже упав. Нема грибочків. Нема. А такий грибочок цікавий. Який? Так.
В принципі, може бути. Файно є. Ще плюс один гриб. Не встиг я до одного грибочка. Він вже зігнив. А на нього мене наштовхнув отой от мухоморчик. Файний був гриб. Настав час завершувати сьогоднішній похід. Як результат, маю повний кульок грибів, тому що там велика кількість є якраз синіх. А мені на вечерю білих і червоняків стане. Для брата попробую залишити ті. І хочу подякувати всім, хто це дивився, тим, хто коментує, хто ставить лайки, тим, хто підписався, тим, хто ще не підписаний, то попрошу, будь ласка, підпишіться, тому що я от ходив і думав собі таку річ, що то, скільки грибів я назбирав сьогодні, це було десь середня кількість грибів, які я збирав на початках. Тому що мені, в принципі, їх багато і не треба. Але саме ви спонукали мене на те, щоб я кожен другий день, коли в мене була можливість, ходив в ліс і збирав для вас грибочки. Це тривало майже 2 місяці, тому що я почав десь в першому тижні вересня, щоб знімати для вас. І для себе назбирав дуже багато грибів, емоцій. І сподіваюся, що також і постійних глядачів. Тому ще раз дякую вам і підпишіться для того, щоб ми продовжували далі наші зустрічі. Підтримуйте ЗСУ всіма можливими вам способами і перевіреними фондами. Все буде добре. Я сподіваюся, що в нас будуть ще зустрічі тепер. Тому я не прощаюсь. І слава Україні!
PS. Але він не типовий. Як і не типовий сьогоднішній день. Тому що я на кінець-то ще одного дубовичка знайшов для брата. От такого. Дуже класний. Так що і для нього буде ще плюс один.